Всім привіт! З вами DIRECTOR OF KINO, і сьогодні ми поговоримо на ще одну кіношну тему. Ця тема буде стосуватися однієї дуже важливої людини на знімальному майданчику. Як правило, це такий собі тіньовий солдатик, який завжди рятує проекти і знає, як правильно це робити. А ще ця людина є правою рукою режисера. Точно, сьогодні ми поговоримо про другого режисера, що він робить, або як ще його називають, First A D. Let's go! Отже, хто такий другий режисер? Ні, це не та людина, яка в парі із режисером щось знімає разом. Це людина є прямим помічником самого режисера, а також його правою рукою. І для того, щоб режисер повністю сконцентрувався на художній частині кіновиробництва, то ця людина забирає на себе деякі обов'язки, наприклад, організація знімального процесу і планування знімального процесу. Ця людина, як і всі інші, допомагають режисерові втілити його бачення в життя. Але для того, щоб в тебе все вдалося, ти маєш навчитися балансувати, наче ти на хвилях. Да, правда, цій людині потрібен баланс, тому що вона має налаштувати е, зв'язки так, щоб людям, е, знімальній команді, які відповідають за художню частину, було круто і класно і весело це все робити. Тобто ти в режисерській команді, ти можеш порадити режисерові щось, ти можеш підсказати, і ти маєш догоджати так, щоб режисер думав тільки про щось творче. А з іншої сторони, ти опиняєшся на продюсерській стороні, де тобі потрібно слідкувати, щоб кожен виконував свою роботу. Під час знімального дня, наприклад, щоб зйомки починалися вчасно і закінчувалися вчасно. Тобто ця людина є допоміжним місточком між режисером та продюсером. І навіть коли ці дві сторони встають між собою в конфлікт, то уявіть собі, що другий режисер має зробити так, щоб вони знайшли порозуміння. Тому то я й говорила про цей самий баланс. Існує така практика: якщо ти хочеш стати режисером, ти неодмінно маєш спробувати, як це бути другим режисером. І так, комусь це вдається, тому що за цей період ти вчишся планувати, говорити з людьми, спілкуватися з різними департаментами, вчишся вже тоді давати задачі для того, щоб їх виконували. І ти безпосередньо являєшся творцем разом із режисером. Але з іншої сторони, бути другим режисером – це дано не всім під силу, тому що дуже багато часу і розуміння займає тільки саме планування знімального дня. Це дуже складно. Отже, планування та підготовка і робочі години. Планування – це успіх.
Так, планування – це успіх, тому що класний другий режисер, він зуміє витягнути найскладніші проекти з великою кількістю сцен, або, наприклад, з великою кількістю знімальних днів, чи навпаки, в залежності, як буде проект, зуміє побудувати роботу так, щоб всім було б А. в кайф працювати, Б. було класно і В. було дуже зрозуміло і прозоро. А для продюсерів другий режисер ще й корисний тим, що він, якщо при правильному плануванні все окей, то можна зекономити дуже багато коштів, насправді. Отже, підготовка. Це відбувається в період препродакшену. Другий режисер сконтактовується із головами департаментів, вони всі збираються, тусуються разом, обговорюють всі свої особливості підготовки, що кому буде потрібно, і в особливості вони займаються тим, що планують знімальний день. Тобто всі говорять, що їм потрібно, а другий режисер уже пізніше вносить це в свій план. В цей період а, актори роблять примірку з костюмами, відбувається підготовка до пробного гриму, наприклад. Проводяться репетиції з акторами, і на всьому цьому повинен бути присутній другий режисер, тому що він є безпосереднім свідком, і якщо режисеру потрібно щось занотувати або там попросити передати, то його помічник завжди має бути на місці. Можливо, буде такий момент, коли режисер попросить другого режисера приходити на свої репетиції із акторами. Чому? По-перше, тому що First A D, можливо, це буде теж цікаво для того, щоб набути якогось досвіду для себе, якщо ця людина хоче бути режисером. А з другої сторони, якщо потрібно буде з репетиції запам'ятати якісь дуже важливі речі, то режисер говорить це своєму помічнику, і той занотовує, і таким чином а, все зберігається в записниках, тому що режисер не може все пам'ятати, а другий режисер повинен занотовувати. І це круто, тому що це вчить якійсь певній дисципліні. Є такий цікавий момент, який називається планування. І за нього відповідає другий режисер. Тобто, що робить ця людина? Отже, уявіть, ви дивитесь, наприклад, серіал, і ви дивитесь там серію шість, наприклад. У вас є перша серія, де всі тусуються, наприклад, в одній якійсь кімнаті. Там знаходиться певна кількість героїв і так далі. А потім ці герої знаходяться в якомусь іншому місці, і з ними відбувається щось інше. Так от, в реальному житті знімальна група не їздить від однієї локації в іншу локацію, а потім знову повертається до першої локації, в якій все починалося. Другий режисер у справжньому житті для того, щоб зробити планування зйомок, він дивиться, ага, отже, на першій локації має зніматися сцена така-то, наприклад, шоста, сьома і остання. Тобто вони і одразу будуть зніматись одна за одною в цій локації. Але ж між першою там і шостою стався якийсь момент, і, можливо, грим трошечки змінився, а можливо, по сценарію актори десь уже переодягнулися.
І для того, щоб між цією сценою та іншою сценою відбувся таке перевтілення, другий режисер це все враховує і вносить в табличку, наприклад, називає це все перестановка, коли є час змінити світло, перегримувати акторів, їх переодягнути, а також зробити, наприклад, маленьку репетицію режисера з акторами. Оце все і є плануванням. Поговоримо ще про дуже важливий момент, який називається лист-виклик знімального дня. Або, як нас кажуть в народі, визивний. В цьому серйозному документі кожен департамент, по-перше, бачить, коли розпочинається час зйомки, коли відбувається прибуття на знімальний майданчик і коли закінчення зйомки. Ой, самий приємний момент. Додому! Кожен учасник знімального процесу, прочитавши такий документ, знаходить відповіді на всі свої запитання, адже там є усе. І якщо потрібно, то другий режисер перед тим, як починаються зйомки, дзвонить до інших департаментів і уточнює їхню готовність. Чи все точно готово, чи все точно знайшли, чи всім точно все окей. І тоді можна починати роботу. Висновок із такого маленького інформативного відео. Другий режисер – це головний помічник режисера. Він разом із режисером веде команду до успіху, при цьому даючи класні умови праці, всіх заряджати на позитив, робити так, щоб всі вчасно поїли, щоб у всіх був вчасний доступ до води і дуже багато насправді важливих речей. Але я забула сказати одну дуже важливу деталь. Другий режисер, коли відбувається зйомка, наприклад, або й ні, не все має доходити до продюсера чи до режисера. Ця людина бере повноваження в свої руки і складні питання вирішує на місці тут і одразу, приймаючи рішення. Тому що ось цей момент прийняття рішення, воно рятує знімальний процес і не навантажує інших учасників знімальної команди. Тому другим режисером бути весело, класно і корисно для того, щоб потім розуміти роботу всіх і вся на знімальному майданчику. Якщо вам сьогодні було цікаво поговорити про таку професію, як другий режисер, я буду вдячна вам за лайк, щоб таких відео було більше і ми з вами зустрічалися частіше. О, до речі, напишіть в коментарях, чи не хотіли б ви спробувати себе в ролі другого режисера. Мені було б цікаво з вами поспілкуватися. Я люблю життя таким, яким воно є. І люблю кожного, тож...